Зеленський відмовився робити перепис населення. Ну, він може і не поспішати, тому що з такою політикою, як веде Зеленський, через пару років можна буде зробити перекличку, тобто на перший, другий розрахуйсь. І є дуже хороша новина, то те, що приймається новий закон про мобілізацію, і там є пункт щодо можливості мобілізації чиновників. Тобто наша робота, вона не марнується, вона працює на Україну, і тиск на владу дає свої результати. Ну, там не всі чиновники, там тільки категорії Б і тільки 50%. Тобто зелений сифіліс при владі береже тих, хто його буде охороняти від народу України, та свою корумповану цю банду при владі залишає. Але це вже якийсь результат. Тобто 50% того зайвого біосміття, яке сидить і краде гроші у народу України, краде перемогу, можна буде мобілізувати. То хоч щось для народу України в тому законі є. Тому дивимося, як вони його будуть реалізовувати, чи далі будуть їх хлопчиків 18-річних ганяти в АТБ там біля прилавків, чи дійсно підуть і призовуть тих жирних підарів, які, блядь, сидять там по 20 років, ні хіра не роблять, під'їдали отакі їбальники, що в телефон не влазе. І воювати вони не планують, тільки жеруть, вивозять своїх дітей, серуть та крадуть наші гроші. Тому хоч маленький, но є здвиг щодо зеленого сифілізу при владі, який може вже скоро піти на фронт. А ми за цим будемо слідкувати.